Тарас Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою заплакала й сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, вона чогось, вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і, і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто я лихо заподіяв. Я ж була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати, і я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що і пестрай, то його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготали. Жиди на тій сцені на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку.